Привезли з невеличким інтервалом в часі. Спочатку були привезені кози, а потім були привезені павліни з фазанчиками. Тобто у нас є два фазана, два хлопчики, е, одна павлінка і один павлін, молоденький, їм по два роки. Е, Ми писали листи на управління культури, писали на е, нашого мера проханням прихистити даних тварин. Один із цих павлінів, якщо ви бачите, він з хвостом здоровий такий. Це дорослий павлін, якому п'ять років. Нам його надав е, місцевий підприємець. Він хотів просто показати, да, на, як на перетримку, на тимчасове користування, щоб люди бачили, е, який буде гарний той павлінчик молодий, коли він підросте. На сьогоднішній день з цим павліном п'ять. Да. Дещо ми купуємо за власні кошти, ті, що заробляємо. О, ну, в основному це пі- підтримка адміністрації. Їдять вони що їдять? І пшеничка, овес, зелень, кукуруза. От, е, тобто все те, що і- <laughs> їдять пернаті. Цей вольєр е, змогли, ми теж попросили адміністрацію більш уже сучасніший зробити вольєр от, для, для них. Теж пішли нам на зустріч і получилося.